Доброго дня, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі автомобіль нашого клієнта Subaru Forester комплектації Touring наймаксимальніший. 2018 модельний рік, пробігу 102 тисячі кілометрів. Вона вже другий рік в Україні. Сьогодні про неї розкажу. Пристебніться, поїхали.
WZ on the beat, on the beat, on the.
Під капотом у нас двигун 2.5, він не митий, до речі, з варіатором, з повним приводом, само собою. Доставлено тут газове обладнання. Тут стоїть новий акумулятор, по техніці за майже все, там колодки ще мінялись. ТО в двигуні на 100 тисяч кілометрів, от зараз 102, на 100 тисяч кілометрів приблизно було зроблено, масла фільтра в двигуні поміняні. Що стосовно ДТП, було пошкодження фронтальне, фари тут залишились рідні, оригінальні, вони приїхали з машиною, вушки тільки підпаяні. Бампер поміняний на XT-шний варіант. Крило це нове, поміняно нове, капот і це крило рідне. Капот робився, ні, капот, вибачте, просто фарбувався, він, по-моєму, ще цілий був, а крило це трошечки робилось, тут був підлом десь невеличкий. Підсилювач бампера, передня панель, радіатори, до радіаторів включно, все поміняно. Лонжерони трошечки там на кінчиках підгибались. Оце зазвичай буває при фронтальному ударі, вони витягнуті, відрихтовані, виглядають це ось так, якщо побачите. Ось. Ну, тут не дуже буде видно. Все має бути в зазорах, все має бути добре. Лобове скло рідне. Фарбована вона з переходами на передні двері. Єдине, що крім того, що я розказав, ну, фарбована морда, да, і переходи на передні дверки. Оця дверка фарбована, не знаю, не пам'ятаю вже, чи тут в Україні, чи це фарбувалося ще в Америці другим слоєм. Так, і дах просто під плівкою, під чорною плівкою, ніяких сумнівів тут немає. Цей приладом можна перевірити, переконати, що там все добре, якщо вам захочеться, наприклад, її зняти, можете зняти, буде вам білий дах, ніяких моментів. Так, і зимова гума Continental не стоїть. В комплектації у нас безключовий сенсорний доступ. У нас є отака підсвіточка вічлива. У нас борт в темряві дуже добре підсвічується, прикольно зустрічає машинка нас підсвіточкою. Монітори сліпих зон, бачите, є. Дата в неї конвейерна 5 місяць 17-го року. В Америці вона була 18-м, в нас стала 17-м по конвейерній даті, а модельний рік 18-й в неї був в техпаспорті в США. Коричневий, бачите, отакий шкіряний салон.
Гарнюня, модний, красивий. З електропривідом, звісно, сидіння. Тут у нас є музичка Harman Kardon Premium, пам'ять на двох драйверів сидінь, це бонус для Forester, тільки в турінгі таке можна зустріти. Ну, 4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас SRF, вибачте, SRH OFF, це вимикається поворотна лінза в фарі при оберті керма, яскравість приладів, монітори сліпих зон вимикаються, пам'ять електропривода багажника по висоті, вимикається система стабілізації і електропривід багажника сам по собі. Кнопочка від газового обладнання ось тут знаходиться. Пробіг от на даний момент 63 тисячі міль, це є 102 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо з невеличким ось таким тут зауваженням. Бачите, трошечки от два нюансика тут є. Датчик світла проти туманки в нас є. До речі, не знаю, що зараз туманки я перевірив, не горять. Можливо, лампочка, можливо, ще щось. Управління мультимедією hands-free, управління оцим бортовичком. Основний бортовик у нас ось тут, вгорі бачите, які параметри показують там витрати пального, там залишки пального і так далі. Так, кнопочка старт-стоп, безключовий доступ у нас є. Підігрів керма, це теж тільки в турінгу можна зустріти. Також у нас є адаптивний круїз-контроль система ISI. Вона нам допомагає і дальність до попереду йдучого транспорту, і стеження за смугою руху, і захищає нас від наїзду на пішохода або на транспортний засіб, коли ми загавили. Так, мультимедіа тут з Bluetooth, з USB, з hands-free, все це, звісно. Камера заднього виду. Ще дуже часто саме в Форестерах забуваю сказати про те, що тут є rear auto brake і задні парктроніки, бо вони виводяться на верхній монітор, а не на нижній, як в Outback і Legacy. Там частіше ця опція зустрічається. Це дуже прикольна штучка, тому що коли ви намагаєтесь наїхати на якийсь предмет, у вас rear auto brake спрацьовує і не дає вам наїхати. Ось вона сама тільки що не зупинилась, щоб ми на йолочку, бачите, на ялинку не наїхали. Отак вона працює. Ну, якщо ви хочете впертись, то в другий раз вона вам дасть це зробити. Вона просто саме коли ви загавили і не побачили, це робить за вас. У нас двозонний клімат-контроль, це можна зустріти теж тільки в комплектації Touring. Підігріви передніх сидінь в два положення і функція X-Mode. Це нам допомога на ускладнених умовах дорожнього покриття. Люк у нас ось таким чином відчиняється. В Форестерах він величезний, майже як панорама, бачите. Ось, до речі, показую вам, що це плівка на даху, щоб ви знали. Ну і зачиняємо. По безпеці тут відпрацювало кермо, коліна, штори і сидушки. Ну, по суті, майже все, окрім торпеду. Безпека вся повністю була відновлена, безпека тут вся справна. Клієнт це робив, ви можете це перевірити додатково, обов'язково. Я буду на цьому наполягати, щоб ви були впевнені, але безпека відновлювалася зі слів, скажімо так. Да? Ну, я довіряю просто тим словам.
От, і ще в нас дзеркало з автоматичним затемненням. Навіть при всьому тому, що зріст мене 193 см, попереду я сів, як я люблю, і позаду я сідаю в Форестері, тут достатньо місця для ніг, тут просторо і комфортно. Зауважень нема. Спинка тут може змінювати свій нахил. Ось ви бачите. В нас є підлокітник, тут два підстаканечка, ну, іначе все. Багажник у цього покоління Форестерів — це найповільніший. От бачите, скільки він відгукається і потім скільки часу він відчиняється. Приємно, що не ручний, але отак от повільно він тут працює в цьому поколінні. Це я до них маю претензію зазвичай. В наступному поколінні вже це виправили. Так, тут у нас лежить комплект декатка, домкрат, крючок, балонник, викрутка. Бачу, що все на місці. Є гумовий килим вже докуплений сюди. І знизу тут вже газове обладнання знаходиться внижче під запаску. Так. І зачиняємо. Головною перевагою цього автомобіля, конкретно цієї автівки, є її комплектація. Тобто в турінгі ви будете мати все, що є в Форестерах. Єдине, що мені зустрічались турінги в комплектації не було ISI, адаптивного круїза, ну він не пов'язаний з комплектацією. Але тут є, тобто це самий піковий, топовий, який може бути. Що в Форестерах цих прикольно, вони дуже непогано себе почувають на трасі, тримають дорогу непогано. Кліренс класний, проходимість класна, тобто і по полю, і по трасі на ньому їхати круто. Що стосовно її особливості, після інших тачок трошки незвично така, я називаю орлина посадка, як орел сидиш на передньому сидінні, але в турінгу трошечки все ж таки комфортніше, ніж в інших комплектаціях. Сидушка зроблена якимось чином трошечки комфортніше. Це відчувається, це теж плюс. І дуже гарний обзор. Ви сидите високо, височенько, все видно, вікна так у вас відкриті. Дуже, дуже, дуже хороший обзор. Зараз спробуємо розігнати її від 0 до сотні. Раз, два, три, поїхали. Рухатись ми будемо в горку, в поворот. Це не якийсь спорткар, але їде вона в цілому нормально. І робимо сотню. Єдине, що в цьому поколінні форестерів шумновато ще трошки в салоні. Ви відчуваєте, як вона коли розганяється. В наступному поколінні вже теж тихіше. Але в рестайлі, саме як ця рестайлова версія, тут сучасніше стоять варіатори, і вона за рахунок цього економічніша, і все ж таки не так гуде, як до рестайлова, бо тут варіатор імітує перемикання передач. Зараз тримані рейки переїдемо хвилинку. От тут можна стрибати, як хочеш на Форестері, і їхати впевнено. От, і по витратам пального в цьому поколінні <clears throat> від 9,7 до, скажімо так, 11,7, хто як буде їздити. Ну, в принципі, в місті можна в районі десятки отримувати витрати пального, це не міф. До речі, 22,5 МПГ, зараз у нас на бортовику, це буде приблизно в районі десятки десь і буде. Ось зараз я вам покажу, як впевнено можна їхати на цьому автомобілі по ямам, по поганій дорозі.
Спокійно, не переймаючись ні за що. Просто спокійно собі пхнути. По технічному стану в цілому по цьому автомобілю в мене зауважень як такої нема. Але перевірити може бути слід, бо вона все-таки вже 20 тисяч в Україні проїхала і за цей час тільки колодки поміняні. Щось трошечки на грубі такі ухабі я відчув при виверті керма. Можливо, це наконечник, можливо, це там сайлентблочок якийсь. Ну, це треба буде подивитися. Може бути вже на такому пробігу щось якась дрібниця. А так, в цілому, їде вона непогана. Непогана автівка. Я вам раджу придивитись. Бажаю вам успіхів. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!